Був прекрасний суботній святковий день, дуже мало було викликів на той момент. І ось ми безпосередньо були на цьому місці під, після того, як трапився прильот по драмтеатру.
Фельдшерка виїзної бригади обласного центру екстреної медичної допомоги Людмила Копиш розповідає про події, які сталися рівно рік тому, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього. Тоді армія Р Ф спрямувала ракету по Чернігівському драмтеатру. Їхня бригада їхала на виклик, коли пролунав вибух.
Виклики поступали в різні місця, за різними адресами, абсолютно всім бригадам. Ми їхали на виклик в якийсь салон, побачили, під'їжджаючи до площі, що тут дуже багато служб, дуже багато потерпілих. Ми припаркувалися ось тут і дуже бачили багато людей постраждалих, і ми почали використовувати протокол медичного сортування. Це надання категорій різним групам постраждалим для того, щоб визначити з пріоритетністю надання допомоги.
Людмила каже, тоді вперше опинилася безпосередньо на місці прильоту. Масштаби трагедії колосальні, але навіть в таких умовах медики трималися стійко, аби якісно виконати свій професійний обов'язок.
Коли ми вдягаємо форму, ми якимись становимося такими, знаєте, наче суперменами. Це наша робота, і я вважаю, що абсолютно кожен з наших співробітників, який щодня може опинитись на місці нашої бригади, він заслуговує поваги.
В цій самій бригаді працював фельдшер В'ячеслав Прохоренко. Медик із сорокарічним досвідом рятував людей під час активної фази бойових дій у Чернігові. Каже, що до таких критичних ситуацій готовий ще з лютого дві тисячі двадцять другого. Проте йому досі болісно згадувати трагічний ранок дев'ятнадцятого серпня.
Одне тіло лежить, друге тіло лежить. Все воно залишає відбиток свій і відкладується там десь у душі глибоко. дев'ятнадцятого числа велика кількість поранених, багато людей, які б просто потрапили під вибух, багато співробітників Ем Че Ес, поліції надавали допомогу домедичну, так як вони всі навчені це робити. Дуже багато допомагали нам.
Територія ураження, кількість постраждалих були значними. Роботи вистачало всім. Допомагав і водій бригади Олександр Головненко.
Люди були і в машині, і машини придавлені, жінч-, жіночка була. Я знайшов дитя і бігав, шукав людей, де були, надавали допомогу. Все на автоматі, можна так сказати, було. Ну, я працював у повномасштабний, коли наступ був на Чернігів. Вже до цього як-то, чи, ну, привикти не можна, а Працювали, да і все.
Серед постраждалих дев'ятнадцятого серпня і школярка Ксенія Вербицька. Вона з подружкою гуляла у парку біля драмтеатру. Там одержала осколкові поранення ноги, руки та передпліччя. Зараз їй тринадцять років. Відголоски трагедії досі присутні у житті дівчинки. Вона лікується у Охматдиті. Так сталося, що у медзакладі Ксенія вдруге потрапила під обстріл рашистів. Тоді вони з мамою вчасно спустилися до укриття та не постраждали. Зараз триває лікування. На черзі ще низка операцій. Про це телефоном розповіла мама Ксенії.
Много операций уже прошло, много всего. И косточку с ноги взяли в руку, и оперируемся. Плановая операция, снимаем фиксатор, вот который с двух сторон косточку из ноги когда брали, фиксаторы стоят железные. Тоже серьезная операция.
Нагадаємо, що на момент вибуху у Чернігівському драмтеатрі проходила виставка дронів «Люті пташки». Цей захід організували фонд «Дігнітас», команда «Вікторі Дронс» та Чернігівська обласна військова адміністрація. Люди, які перебували в будівлі після оголошення повітряної тривоги, спустилися в укриття. Найбільше постраждали ті, хто опинився поряд з епіцентром вибуху. Усього понад дві сотні чернігівців отримали різні поранення. Шестеро дорослих та одна дитина загинули.